Тіна. Діана, конфеты на місце положили. Папа за них не заплатить. А вас з магазина не випустять. Ми взяли молока, йогурта, какао. Взяли ще. Що?
Думай.
Не почув папа. Повтори.
Ні.
Чого? Дівчата, положили конфеты на місце. Ми більше в магазин не приїдемо, якщо ви конфеты будете брати. Так, а ну цукерки положили на місце. Воно, дивіться, впали. Що ви розкидаєте цукерки? На місце положіть.
Ні.
Чого?
Я хочу конфеты.
Наш йогурт ми вилажуємо.
Ні.
Не хочеш йогурт? Ти хочеш цукерку? Ой, капець.